Привіт, тенісфани! Сьогодні в мене незвичайний випуск і присвячений він виходу нового покоління ракетки короля ґрунта, а також одного з найтитулованіших тенісистів планети Рафи Надаля. Я Андрій Корнушков, ви на каналі Тенісна кухня, тож скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал і погнали! Цей випуск є незвичайним ще й тому, що це не є повноцінний огляд, а лише перше знайомство, скажімо так, перший погляд на нове покоління Babolat Pure Aero Rafa. І давайте почнемо знайомство з юніорської ракетки. Це Babolat Pure Aero Rafa Junior двадцять шість, тобто ракетка довжиною двадцять шість дюймів для наймолодших, для юних, скажімо так, шанувальників Рафи. Тут сота головка, двісті сорок п'ять грамів вага, а також баланс тридцять два з половиною сантиметри. Проста універсальна ракетка для юніорів, як ви бачите, іде одразу зі струною. Далі у нас вже йде ракетка дуже сильно змінена. Це, власне, звичайна Pure Aero Rafa, яку, яку зробили поєднанням моделей Babolat Pure Aero Rafa Team та Babolat Pure Aero Rafa, тобто модели двісті вісімдесят п'ять грамів, а також триста грамів. Ця ракетка важить двісті дев'яносто грамів, але в той же самий час має баланс тридцять три сантиметри, тобто на один сантиметр ближче в голову, більше в голову, ніж її попередниця Babolat Pure Aero Rafa. І, звісно ж, завдяки зміщенню ваги у головку, ракетка залишилася все такою ж. Ну, я думаю, що вона залишилась, це мої, скажімо так, думки. Я ще ж не тестував ракетки. Тож, я думаю, що е, ракетка залишилась такою ж потужною, як і попередниця, тому що swing weight має бути приблизно однаковий. При зниженні ваги на десять грамів, але зміщенню балансу більше в головку на один сантиметр, я вважаю, що swing weight приблизно має бути однаковий. Тож при загальній зниженій вазі ракетка буде трохи якби простішою, менше навантажувати руку, але в той же самий час має бути все такою ж суперстабільною на задній лінії. Я вважаю, повинна давати все такий же дуже крутий топ-спін. Тож це, ця ракетка залишиться одним з найкращих виборів для топ-спінерів, а також для бейслайнерів. І перейдемо до найцікавішої ракетки з серії, це Babolat Pure Aero Rafa Origin. Тобто початок. Ви всі знаєте такий фільм Origin, це фільм «Початок».
е, Крістофера Нолана з Леонардо Ді Капріо у головній ролі. Саме тому я вважаю, що Pure Aero Rafa Origin слід перекладати як Pure Aero Rafa Початок. Чим же цікава нам саме ця версія Babolat Pure Aero Rafa? А тим, що саме зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, можливо, на закаті кар'єри Рафа Надаля, Babolat вирішили випустити ракетку зі абсолютно такими самими характеристиками, як і персональна ракетка Рафа Надаля. Тут, звичайно ж, сота головка, триста сімнадцять грам вага без струн, тридцять три сантиметри баланс без струн, тобто сильно в голову, а також ракетка дуже жорстка, сімдесят три одиниці жорсткості. Тобто це буде на зараз, е, одна з найжорсткіших, якщо не найжорсткіша ракетка на ринку. Крім того, я вже подивився кілька оглядів своїх більш досвідчених колег із-за кордону, які мають трохи більше, е, доступу до інформації. Вони сказали, що swing weight в ракетки при, е, натяжці стороною Babolat ар пі ем Blast один тридцять п'ять, якою також грає Надаль, е, swing weight складає приблизно триста сімдесят п'ять одиниць. Це просто такий монструозний swing weight, і абсолютно незрозуміло, як, е, такою масою можливо, е, гарно оперувати, гарно керувати, маневрувати і розганяти головку до необхідної швидкості. І, мабуть, тільки сам Rafa Nadal може відповісти на це питання своєю просто таки божественною грою, особливо на ґрунті. Е, я планую натягнути обидві ці ракетки перед тестом. Ось спеціально запас собі Babolat ар пі ем Blast один і три, один тридцять п'ять, на жаль, навіть не завозяться в Україну, тому що це, ну, екстремально товста струна. І при тому, що Babolat ар пі ем Blast, в принципі, це жорстка струна, то один тридцять п'ять є супер жорсткою і, звичайно ж, під стать ракетці Надаль обирає нереальну для звичайних людей, особливо для любителів струну. Бо, тому що один тридцять п'ять вона як має дуже високу жорсткість, але в той же самий час вона в, в, у ній схована найбільша потужність. Тому що більш товста струна при, е, тому, що атлет, при тому, що спортсмен, тенісист може добре її продавити, може добре її розтягнути, товста струна набагато більше віддає енергії, більше, е, передає сили і швидкості польоту м'яча придає. Тож подивимось на ці ракетки, я вже в передчутті тесту, тільки но їх отримав, зараз буду перетягувати. Е, буду перетягувати, я думаю, приблизно як тягне Рафа, двадцять шість двадцять п'ять, двадцять п'ять на двадцять п'ять, ще зараз обов'язково про це почитаю.
Буду тестувати, записувати обов'язково огляд для вас. Вже дуже скоро поділюсь з вами своїми першими враженнями в інстаграмі в рілсах. Тож підписуйтесь на мій інстаграм, обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що дуже скоро вийде повноцінний великий огляд на нове покоління Babolat Pure Aero Rafa. Е, окремо буде велика частина присвячена саме Babolat Pure Aero Rafa Origin, тому що це, це просто таки не те, що нонсенс, це велика подія у світі тенісного спорядження, коли якийсь бренд випускає ракетку повністю у специфікаціях такого топового тенісиста, одного з найтитулованіших на планеті взагалі і в історії тенісу, як Rafa Nadal. Тому це мене дуже надихає, буде крутий огляд, я вам обіцяю. Тож, не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити колокольчик, тиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового огляду. Не забувайте, що ви можете підтримати мене на Патреоні, а також поповнивши мою монобанку по посиланню в описі до цього відео. Ну і, звичайно ж, ви можете підтримати мене, купивши ці ракетки, тому що вони приїдуть вже через два тижні і будуть доступні до продажу, а також до тестів. Ви можете купити ці ракетки або будь-яке інше тенісне спорядження усіх світових брендів, просто написав, написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. На цьому у мене все. Не забувайте, друзі, що в Україні йде війна. Обов'язково донатьте на Зе Се У, допомагайте, допомагайте тим волонтерам, яких ви вже обрали. Я впевнений, що з початку війни ви вже визначилися, кому допомагати. Обов'язково допомагайте Зе Се У, вірте в Зе Се У, все буде Україна!